Усім привітик! Ви на каналі SANAKA, і сьогодні у нас знову нове відео, розпаковочка паперових сюрпризів. Це наша сьогоднішня новинка, і вона просто капець яка мила. Тут у нас будуть ось такі котики, це пакетики наклейки. Такий. Такий. Нам з вами попадатиметься одяг для цих котиків, і вони зроблені у вигляді моделей для анімації. І сьогодні у нас з вами буде чорна розпаковка. Неочікувано. Давайте відкриємо ось такого котика. У нього чорні бантики. І всі інші колекції вам вже знайомі. Аврора. Колекція з іграшками, оберемо будь-який. Давайте такий. Brawl Stars ми сьогодні з вами закінчуємо. Колекція Roblox. Не знаю, яка тут з них більш чорна, мабуть, ось ця. Колекція 100 пакетиків. Візьмемо цього чорного котика. Ось такий пакетик загадковий. І, можливо, чи на Морала? Ні, давайте ось цього. Він більш чорний. Колекція Світ Денді. Мені дуже приємно, що вона вам сподобалась. Я вже навіть думаю над тим, щоб зробити спрунків. <laughs> Давайте візьмемо ось цього песика. Колекція лапки. Ось ця більш чорна. Куромі. Візьмемо такий. Одяг ось цей у нас найчорніший пакетик. І з колекції Fidget Board давайте візьмемо ось цей Куромі. У нас ще є з вами наш адвент-календар, і ми відкриємо Apple, тому що він самий чорний. Ось цей. Ось стільки пакетиків нам сьогодні з вами на розпаковочку. І ось наш каталожок. А почнемо ми сьогодні з вами із колекції Brawl Stars, яка в нас сьогодні закінчується. У нас залишився один звичайний нерідкісний персонаж. Ось наш пакетик, і я думаю, це має бути ось цей. І так, у нас тут Бо, ось такий він. Наклеюємо його куди? Сюди. Ось так. І тепер ми можемо нарешті подивитися на всю цю колекцію. Вона була просто величезна. І мені вона дуже сподобалась. У нас уже з вами, до речі, майже закінчується каталог. Це значить, що скоро буде огляд. І наступна у нас колекція Roblox. Відкриваємо ось такий пакетик.
Нам попадається такий аутфіт, дівчинка з кружкою під номером 6. Наклеїмо її сюди. Ось так. І у нас залишився останній пакетик. Наступна колекція. Адвент-календар. Ось він у нас. І ми відкриваємо віконечко з Apple. Також вже багато хто хотів це віконечко відкрити. І нам з вами попадаються AirPods в такому новорічному чохлі. Він підходить до цієї Барбі. Такий барашка. Ось тут він має бути у нас. Ось так. Далі, колекція лапки. Відкриваємо лапку корівку. Також в коментарях дуже багато хто просив її вже відкрити нарешті. Нам попадається така лапка блискуча з принтом корівка і до неї два шарміки. Одразу ось так їх покажу. Мені подобаються ось ці милі корівки і печиво. Так виходить, ніби схоже на лапку Орео. Ми її маємо наклеїти сюди, і також у нас пакетик наклеюється на це віконечко. Ось він. І наклеюємо нашу лапку. Давайте ось так. Шармік у вигляді корівки. І шармік печива. Давайте сюди. Ось така у нас вийшла ця сторіночка. Ми її з вами заповнили. І переходимо до наступної колекції. Це в нас колекція Куромі. Я думаю, їй потрібно зняти ось це все. Можна повісити, можна сюди покласти. І відкриваємо ми з вами ось такий пакетик, такий дуже естетичний. Тут у нас, як завжди, попадається декілька сюрпризів. Клас, дивіться, це такі вушка. В неї буде така нарядна сукня і такі вушка класні. І ось така іграшка. У мене, до речі, є така іграшка, це Мафусент котик з шапочкою Куромі. Давайте наклеїмо вушка. Ось так. Така вона тепер гарнюня. І наш сюрприз ми наклеюємо сюди. Ось так.
Переходимо до наступної колекції. Це колекція Аврора з м'якими іграшками. Наш пакетик. Нам з вами попадається капібарка. Я пам'ятаю, коли там була така капібарка з хлібом і капібарка з рюкзачком. Зізнавайтесь в коментарях, у кого є такі капібарки. Сюрприз під номером 6 і маємо наклеїти ось так. Далі. Колекція 100 пакетиків. Давайте її відкриємо пізніше і одразу перейдемо до колекції одяг з Тему. Ось такий пакетик класний. Ми, до речі, пакетик також приклеїмо. Нам випадає ось така піжамка, вона пухнаста, така зимова, хоча і шортиками. Дуже прикольно. Ми її маємо наклеїти сюди. На пакетику у мене не вказаний номер. Сюди я маю його наклеювати. Ось так. Дуже класна колекція вийшла. Це в нас Світ Денді. Мені не дуже подобається, як я тут зробила, і в мене тут зім'ялася ця штука. Але я сподіваюся, що стікери, вони все це перекриють. Пакетик у нас із цим песиком. Дуже милим. І нам з вами попадається ось цей персонаж. Пишіть в коментах, як він називається, я ставитиму серденька. Я подивилась кілька відео про них, але зізнаюсь, що я не вивчила імена всіх персонажів. Здається, це дівчинка, до речі. Це сюрприз під номером 3. Сюди. Ось так. Далі колекція 100 пакетиків. Ось вони. Я не знаю, з якого почати. Давайте з цього. Тому що він такий пухкенький, і мені цікаво, що я там запакувала. Я вже забула повністю, що в цих пакетиках. І клас! Клас! Нам з вами попадається ось такий малюнок, така дівчинка. Дуже підходить до нашої чорної розпаковки. Давайте її наклеїмо сюди. Далі відкриємо пакетик з котиком. Да, дуже неочікувано. <laughs> Нам попадається чорний котик в коробочці. Клас, дивіться просто, який він милий. Ось так його наклеїмо. І пакетик з жовтим цыплям. <laughs> І тут у нас мемна цепля. Там ще зазвичай йде напис такий "I'll kill you". Небезпечний такий чувак. Давайте наклеїмо сюди. Далі у нас сторіночка з нашою новинкою, але ми ще з вами не відкрили пакетик зі сквішем для нашого фіджетборда. Так, ось наш фіджетборд. Як завжди, він не поміщається в кадр. Давайте я зроблю ось так. Це сквіші, які нам випадали раніше. І сьогодні ми з вами відкриваємо ось такий пакетик. Я не зробила йому відкривашку, тому ми ось так просто відріжемо. Дивіться, що нам попадається. Це пенал. Ось так можна відчіпляти. Давайте перевіримо, як він сквішить. Це в нас сюрприз під номером 7, і ми його маємо наклеїти сюди. Ось так. Я цьому сквішу поставлю десь 7 з 10, тому що тут є ось ця відлипашка. І нарешті ми з вами дійшли до сьогоднішньої новинки. Ми сьогодні відкриваємо пакетик з таким котиком. Він дуже-дуже класно шарудить. Давайте спочатку наклеїмо самого котика. Він завеликий, тому ми його наклеїмо сюди. Ось так. Клас, це просто супер мила колекція. Мені вже не терпиться відкрити костюмчик. І та-дам! Просто дивіться, який класний костюмчик з цією чорною кицькою з аніме. Клас. Давайте приміряти. Ось так. На цьому все. Всім величезне дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте йому лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. І всім пока!